Труба PEXa, виробник Іспанія, MAREK. Труба MAREK PEXa, виробник Іспанія. Беремо паяльну лампу і гріємо. Гріємо, гріємо, гріємо. Бачите, гріємо. Пертовська труба вже давно би що зробила? Сплавилася. Вже почала би капати, а ми гріємо паяльну лампу. Гріємо її. Бачите? Надпись сохраняється, все. Це оригінальна труба. Ми її паяльною лампою гріємо. О, тобто, не то, що як-небудь гріємо, а нормально. Ні, не можна на одному місці. Отако гріємо, гріємо. Треба просто що гріти, щоб воно равномірно було. О. Бачите, гріємо. Нічого не теряється, надпись є, все є, Іспанія, Made in Іспанія. Так, тепер дивіться, я ложу, бачите? Так. Вона має пам'ять, дуже хорошу пам'ять. Потримай, Льох, паяльника цього. Бачите, вже стекло. Тримай, тримай, тримай лампу. Дивіться, во, бачите, во, вона, во, все.
Не, у вас горит понятно, открытый источник огня.
А, хай горить, да, горить, тліє, да, да. Бачите, во, все, о, о. Вона біліє, біліє, все, ми краску взяли, все.
М.
Ну вона ніде не тече, нічого, все. Тепер дивіться, забирай, забирай. Гнемо, гнемо, ламаємо, скручуємо назад. Пам'ять є, бачите? Труба як новенька. Скрутили, скрутили, назад. Гнемо, ламаємо, все. Пам'ять, вона вся ціленька. Все, супер.
Не тече.
Труба MAREK PEXa, Made in Іспанія.